Допомогли врятувати семимісячну дівчинку. Коломийські поліцейські екстрено доставили до лікарні дитину, яка задихалась. Усе трапилось під час сильної негоди. Батьки власною автівкою не могли дістатися лікарні і звернулись по допомогу до поліцейських.
Вечір в сім'ї семимісячної Богданки проходив звично, пригадує Оксана Клюсик, мама дівчинки.
На кухні поїли і пішли до кімнати гратися. І десь буквально через десять-п'ятнадцять хвилин вона почала дуже сильно в'ялитися. І почали судороги її лапати. Ми до швидкої не дзвонили, бо не було часу. Ми взяли свою машину і їхали.
Та через сильну хуртовину доїхати на власній машині було складно. Побачивши на дорозі поліцію, яка патрулює, звернулись до них.
То дуже було засніжено, і нам машину дуже сильно носили. І ми зупинилися біля поліції і зразу сказали, що дитина маленька і їй важко дихати. Поліція зразу включила, ну, світло, і вони, ми зайшли в машину, і ми зразу поїхали. Вони не дуже швидко зреагували.
Веземо дитину малолітню, сім місяців задихається.
Сім місяців. Сім місяців, ні з того, ні з сього почало ліву сторону сильно сіпати і тяжко дихати.
Люди звернулися, ми стояли, патрулювали.
Не чекаючи ні секунди, ми перегрузили дитину в наш автомобіль і з допомогою автомобіля нашого, так як було засніжено, ми включили проблискові маячки з сиреною і доставили <clears throat> дитину до Коломийської дитячої районної лікарні, так як йшли секунди, бо дитина була в дуже важкому стані.
На щастя, зараз стан семимісячної Богданки стабільний. Дівчинка та мама ще перебувають у Коломийській дитячій лікарні. Провідати Богданку із подарунками завітали поліцейські, які допомогли дістатись малечі і батькам до лікувального закладу. Сержант Юрій Шаламай та лейтенант поліції Мирослав Мусіловський побажали дівчинці швидкого одужання.
Дякуємо. Дякуємо поліції, ми живі і здорові.